Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Наталія Баштова, директорка Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Добрий день, Наталія Анатоліївна.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, про що мова сьогодні? У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто фактично вже десь ближчими днями, ближчим часом, Центр народної творчості відзначає такий серйозний ювілей – сто п'ять років. Ну і ми так розуміємо, що це такий привід підвести певні підсумки, ну і, напевно, поговорити про плани. Хоча розуміємо, що сьогодні досить непросто всім, <laughs> відповідно, і центру також. Але почнемо ось, напевно, і що. Пам'ятаємо, що до Великої війни центр координував діяльність сотень закладів культури клубного типу і тисяч клубних формувань. Пам'ятаємо, що у вас було своє приміщення. Ну і ми розуміємо, що а, Велика війна досить серйозно відкоригувала всю цю роботу. Що маєте на сьогодні?
Що маємо на сьогодні? По-перше, ми втратили своє приміщення.
Ми пам'ятаємо цей прильот на вулицю Адміральську.
Е, да, да, дуже ми за нього боролися дуже довго, тому що прильот був не один, було їх два, а потім вже третій раз, і ми залишилися без, якраз на мій день народження, до речі, це трапилося. І нам прийшлося все ж таки е, звільнити це приміщення, тому що воно вже не придатне було для того, щоб ми могли функціонувати. Ну, ви розумієте, що за сто п'ять років обласний центр, він тільки е, розвивався все більше і більше. Коли нам говорили, чому, скільки у вас майна і скільки можна вивозити. Але давайте не будемо забувати, що для нас, до нас ще і кіномистецтва відділ були, теж до нас приєднали. І багато майна робилося тільки для того, щоб проводити великі мистецькі заходи. І розвивалися ми, і закупівлі робилися. До речі, за останні роки, десь з дві тисячі восьмого року, то більш була така потужна вже база обласного центру народної творчості. Ем, ну, скажімо так, ем, життя триває, руки ми не опускаємо, ми, у нас такий бойовий колектив. Е, да, було важко переїжджати, нам запропонували обласний палац культури. На сьогодні ми е, займаємо три кабінети. Майно наше поки що розкидане кругом. Щось знаходиться в обласному палаці на сцені, щось знаходиться в коледжі, щось знаходиться в краєзнавчому музеї. Дуже важко, тому що майно – це я як матеріально відповідальна людина. За це все потрібно відповідати, і дуже важко сьогодні його десь все скласти в одному місці.
Ну і тим більше, якщо це роками напрацьовувалось насправді.
Да, це роками напрацьовувалося, щось мені вже мені передалося, коли я прийшла в дві тисячі дев'ятому році на посаду директора, а щось вже придбалося при мені. Тому дуже багато всього є і, Як його надалі, поки, поки що питання дуже відкрите. Сказали, по закінченню війни тільки, можливо, будемо далі вирішувати питання.
Що з колективами? От взагалі, власне, що у нас з аматорською творчістю, яка, ну, безпосередньо координацією якої ви займалися і так розуміємо, що продовжите займатися?
Ну, дивіться, з аматорськими колективами у нас е, не така досить уже і трагічна ситуація. Е, тому що кожна громада, яка тримала колектив, вона тримає далі. Якщо десь на якийсь час керівник виїхав е, в стані військового часу, виїхали десь за кордон, то вони писали листи на те, що колектив має функціонувати, і керівник повертається, і ми просимо зберегти ці колективи. Тому я б не сказала, що така трагічна ситуація і що все позакривалося, і на сьогодні нічого немає. Якщо ми якісь десять колективів зі званням, зі званням ми десь втратили, то всі останні колективи так і залишилися. На превеликий жаль, можу сказати тільки, що рівень виконавської майстерності на сьогоднішній день знизився. Чому? Тому що був карантин, дистанційна робота, потім почалася війна, дистанційна робота. І це все перейшло на професіоналізм наших колективів. І ви розумієте, що в дистанційному режимі танцювати або співати це дуже важко, оскільки були будинки культури всі практично закриті. Але дві тисячі двадцять другий рік був дуже важким, двадцять третій більш-менш, в двадцять четвертому вже всіх сказали виходити на роботу, і у нас почалася вже потужна така робота з колективами. Єдине, у нас Очаків поки що так під питанням, тому що зараз тільки повертаються керівники і піднімається питання, на превеликий жаль, там питання йде фінансування. Чомусь ми фінансуємо уборщицю закладу культури і директора, а от керівників, які повернулися і є змога на сьогодні координувати роботу і займатися з дітьми, на превеликий жаль, чомусь немає коштів.
Ну, ми розуміємо, що в Очакові і безпекова ситуація досить, скажімо прямо, непроста. Бо, бо як раніше ворог там артилерію гатив, то сьогодні вже еф пі ві-дрони літають і б'ють, і в тому числі по цивільним об'єктам.
Безпекова ситуація? Да. Але, ви знаєте, на День Незалежності е, проводився захід в Очакові, і дуже велика кількість була дітей, і по можливості керівники створили те, що вони могли. І я так подивилася, що досить Очаків все-таки оживає і живе, що мене дуже здивувало.
Ну і порадувало, що
І порадувало, да, <laughs> я наскільки переживала, що там було два потужних колектива «Золотий колос» і «Радість», два зразкових хореографічних колективи, колектив «Ветеран», але вони так і працювали і працюють по сей день, цей, цей колектив. Тому вони є. Всі останні колективи на сьогоднішній день піднімаються, піднімають Підходять нові керівники, але колективи всі практично збережені.
Ну добре, це вокальні групи, це хореографічні, це народні театри. Ну, власне, можливо, трошки по формам цієї творчості. Що маємо?
По формам, якщо ми, ми говоримо про народні колективи і зразкові колективи, да, то вони всі практично сьогодні збережені. Я говорю, що якщо ми десь якісь десять колективів ми втратили, ну це можуть бути духові оркестри, і це там, де більш чоловіки. Е, форма іде чоловічої групи, там, де були жінки керівниками і жіночі ансамблі, все практично збережено. Якщо взяти Снігурівці, да, у нас був колектив чоловічий, на сьогоднішній день там плачевна ситуація. Якщо брати духові оркестри, то ми їх практично всі втратили. Є тільки в, в Радсаді колектив і в невеличка кількість в Доманівському районі. А раніше це було десять потужних колективів духових. Тому проблема сьогодні тільки з чоловіками, з музикантами, з духовиками і з народниками. Оце інструменталісти, яка сьогодні плачевна ситуація.
Це мобілізація вплинула?
Да, мобілізація, і у нас багато чоловіків забрали на війну, да, і десь ми втратили, вже людей немає. І за час карантина, я, до речі, скажу, що теж дуже багато керівників ми втратили із-за хвороби. І теж ми, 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 не, ми не знали, що так ми такі будуть прямо, скажімо, така ситуація складеться, але якось так воно пішло. Але підхвачували ці колективи, і на сьогоднішній день, ще раз скажу, що все-таки колективи мають змогу працювати і працюють. Те, що з'являються нові колективи, от в рамках децентралізації, коли створилися громади, багато сіл, де були колективи, і маленькі, і солісти, і все затиралися. І ми започаткували обласним центром народної творчості таку акцію культурну від громади до громади. Ми виїжджаємо на громади, створені, у нас п'ятдесят дві громади, ми виїжджаємо, передивляємося матеріальну базу, чи є взагалі інтернет, чи які культурні послуги взагалі надають сьогодні культура і заклади культури, тому що на бумазі вони є. І раніше, коли були райони, ми виїжджали практично тільки в районні будинки культури. А сьогодні нам треба розуміти ситуацію в громаді. Який культурний продукт надають, як заохочується населення, чи взагалі населенню потрібна культура, які кадри сьогодні працюють. Розумієте, дуже багато питань на сьогодні виникає.
Добре, яке враження від цього всього? Що бачите?
Ви знаєте, бачу питання про те, що деякі громади пішли вперед, почали робити ремонти, почали робити, створювати матеріальну базу дуже шикарну. А деякі громади, яких, <clears throat> до речі, і туризм є, і гроші є, якраз в цих громадах на сьогодні дуже плачевна ситуація. І це мене дуже здивувало, тому що люди, считай, на голому ентузіазмі працюють на нуль двадцять п'ять ставки.
Е, але вони наскільки тримаються за свою роботу, наскільки вони доказують, що нам потрібен клуб, що нам потрібна культура, що ми будемо займатися, ми будемо навчатися. Ми вже при обласному центрі народної творчості зробили програму «Громади навчаються». Чому? Тому що змінилася програма закладів культури, от коледж культури, інститут культури. Випускають кого? Артистів, акторів. А програма сама клубу, як створити колектив, як займатися, як планування, статути, документація вся, що таке аматорський колектив, це пішло в нікуди. І як сьогодні працювати тим людям, які прийшли. Для мене сьогодні головна проблема – це кадри. А кадри сьогодні – це взагалі практично сьогодні не мають фахової освіти.
Ну і вище ви також говорили про кадри і те, як впливає війна на кадрову ситуацію, а перед цим ковід впливав.
Да. І тому кадрова ситуація сьогодні, на превеликий жаль, це питання номер один. Якщо будівлі це стоять, якщо інтернет ще робиться, гроші якісь там ще десь виділяються, то кадри, на превеликий жаль, це сьогодні дуже-дуже така ситуація важка. Е, але м- я думаю, і я е, пропоную сьогодні переходити всім е, на... А, я не договорила, що у нас створений, до речі, ще такий фестиваль «Ярмарок талантів». З цього приводу люди, які є в глибоких селах, вони не знали, як вийде, їх затирали, що я хотіла сказати, їх кругом затирали. І саме завдяки цьому проєкту «Ярмарок талантів» у нас десь до сто п'ятдесят — двісті учасників кожного року. І ми бачимо, що народ, народу потрібна ця культура. Вони хочуть співати, вони створюють нові колективи. Да, вони, можливо, на якомусь низькому рівні, але народу це потрібно. Вони створюють, до речі, багато сьогодні жіночих таких хореографічних колективів, багато дитячих колективів, але душа болить тим, що це не професійна підготовка. І я теж з села, я теж була, я знаю, що це таке. І мені теж хотілося, щоб в моєму селі був фахівець, який би мене навчав професійній роботі. Раніше були хоча б в домах культури, будинках культури були методичні центри, які, в яких були фахівці, і вони в районах надавали якусь допомогу. А на сьогоднішній день в селі кожен сам собі вже і сценарії пишуть, і вони вже і режисирують, і театри роблять. Знаєте, і ти, ти думаєш, <laughs> людина закінчує коледж культури, інститут культури, консерваторію, а в результаті сьогодні от приходять даже навіть і адміністрація, голови громад, вони рахують, що вони сьогодні можуть вже сценарії коригувати, писати. Сьогодні у нас така ситуація якось, ну, я взагалі <laughs> не розумію.
Ну, <laughs> будемо сподіватися, що життя якось розставить таки все по своїм місцям.
Да, от.
Збереження та, та розвиток нематеріальної культурної спадщини. Що зараз маємо в Миколаївській області?
В Миколаївській області. Значить, дуже важко ця йшла у нас нематеріальна культурна спадщина, я вам скажу чесно, що саме
Ну, я не знаю, ну, наш на слуху там писанкарство, вишивальниці наші взагалі фантастичні, гобелени, різ, різблення по дереву.
це не те трошечки. Да. Це, це майстри народної творчості.
Ні, це не те? Угу.
А нематеріальна культурна спадщина – це наша спадщина, яку ми ем, і переходить з покоління в покоління. Це, допустимо, рецептура якась, рецепт.
Угу.
Да? От у нас є матвіївський борщ з бичками, сьогодні популярний у нас.
Угу.
У нас є таврійський розпис, який ми вже сьогодні...
Ну, про Таврійський розпис я хотів окремо запитати, тому що, ну, ми бачимо, що навіть попри війну він так досить активно набирає обертів, поширюється, все більше, все більше майстринь починає цікавитися цією технікою, і вже там якось вона і стилістично видозмінюється, ну і, власне, поширюється.
Е, да. Бізнес підхватив. Да. Я вам скажу, що громадські організації підхватили цю ситуацію. Слава Богу, що завдяки цій же акції від громади до громади ми попали в Куцуруб, познайомилися з майстринею Любов Паранюк, яка вже не знала, що їй робити, вона нікому не потрібна була. І привезли цей таврійський розпис в місто Миколаїв, почали робити її виставки, майстер-класи, отримали премію Миколи Аркаса обласну цьому саме розпису. І потім вже почали цікавитися туризм обласної адміністрації. Потім підхватили громадські організації, підхватив бізнес і почали вже його поставили на поток. Ми його, значить, цей таврійський розпис хотіли навіть подати до національного переліку, але у нас трішечки така дискусія получилася з майстринями, які знають цей таврійський розпис, із самою майстринею, що таврійський розпис може претендувати як Херсон, так і Одеса, тому що нас об'єднує всіх море, і Таврійка, Таврія, і регіон Таврія, і тому м, дискусії такі пішли на коли було
А перепрошую, я, можливо, трошки не в темі, ну, от мені здається, що от в Миколаєві і на Миколаївщині Таврійка, ну, просто вона так, ну, вона явно присутня сьогодні, вона є.
сьогодні.
На Херсонщині, а на Одещині тим більше. Я не впевнений, що там взагалі про неї, ну, в цій техніці працюють, скажімо так, чи я помиляюся?
Розумієте, от знову ж, хто як популяризує. Якщо у нас підхватили всі, освіта в програми вписала зараз, громадські організації почали створювати свої освітянські якісь програми і почали започатковувати для переселенців, для сьогодні матерів одиноких, для інвалідів, для всіх почали започатковувати отакі навчальні семінари.
Почались гранти виігруватися, і на цих грантах сьогодні пішла ця дуже гарна Таврійка. Завдяки грантам. Тому що такої програми обласної, на превеликий жаль, її немає. А воно все сьогодні йде по частним рукам. Сьогодні Центр підвищення кваліфікації в освіті, вони, ми їм започаткували, ми почали з ними співпрацювати, вони теж започаткували цю програму по таврійському розпису, і вони по, по дитячим садочкам почали малювати її, започаткували от кругом. А у нас в будинках культури ми теж започаткували майстер-класи, і майстрині пішли його робити.
Ну так круто. Я, з моєї точки зору, це повинно...
Да. І тому ми його популяризуємо, він у нас кругом є.
То, по, по, да, так повинно, мені здається, що було б круто, щоб вся ця історія стала таким ідентифікатором Миколаївщини безпосередньо.
Да.
Що кожен мав би розуміти в Україні, що якщо Таврійка – це Миколаївщина, або Миколаїв, що якщо Миколаїв – це Таврійка.
І така мета й була. Така мета й була, да. І коли ми з комісією в Києві обговорювали це питання, було головне питання, головне, щоб громада признала Таврійський розпис. Громада признала, популяризація пішла цього розпису, але тут пішла Одеса собі, значить, почала розповідати, що ми теж можемо претендувати на Таврійський розпис.
Не можна поступатися. Не можна поступатися, я так вважаю.
Да. Да.
Так, давайте трошки про борщ, про рецепти. Ви почали про це говорити. От, власне, про нематеріальну спадщину. Що маємо сьогодні? Ми пам'ятаємо, що дійсно до повномасштабного вторгнення, ну, власне, такі такі рухи почалися. Це знову ж таки ідентифікація регіону за якимись такими локальними, але яскравими штрихами. Що маємо сьогодні?
Що ми маємо сьогодні? тринадцять елементів обласної, в обласної програмі є, які подавалися. В основному це йде, знову ж це таврійський розпис, потім ідуть рецепти. Це йде або Матвіївський борщ, потім у нас ідуть в Казанківському, в Баштанці йде дівування, потім в господі, Криве озеро у нас іде теж, ідуть в основному рецепти із покоління в покоління.
Угу.
Розумієте? І на сьогоднішній день от, з цим елементом Матвіївський борщ зацікавився Київ, Міністерство культури. І от якщо Таврійський розпис поки у нас таке питання підвішене, то Матвіївський борщ їх уже сьогодні зацікавив більше. От давайте будемо цей елемент розкручувати. І ми зараз хочемо поговорити з містом, з Матвіївкою, для того, щоб цей Матвіївський борщ вже, наскільки ми знаємо, вони вже в Грузії були, зараз ми готуємо їх на Данію, оскільки будуть дні міста в Данії, і планується цей елемент теж представити як на миколаївський елемент. Тому сьогодні Миколаївщина, я вам скажу, було дуже важко їх знаходити, ці елементи, оскільки у нас є голова директорів Центру народної творчості Микола Миколайович Крібляк, він знаходиться в Чернівцях, і він дуже потужно вивчав нематеріальну спадщину саме Миколаївщини. І він мені сказав, що Наталя, я не знаю, як ти там її взагалі знаходиш, тому що я вивчав, дуже важко було знайти у вас більше переселенців на Миколаївщині, і знайти саме ідентичне, щоб було Миколаєву, дуже важко.
От. І, але все ж таки ми от знайшли завдяки козацькій рецептурі, завдяки всім цим ем, тим заходам, які ми робили, і, і, і знаходили по селам, і, і робили м, фестиваль етнотрадиції Миколаївщини, потім фольк-перегони. Завдяки таким проектам ми знайшли і продовжується далі обрядовість. В цьому році ми почали якісь, які обряди ідентичні тій чи іншій громаді. Тому потихеньку ми йдемо вперед по нематеріально-культурній спадщині. І я думаю, що все-таки на наступний рік я планую зробити фестиваль нематеріально-культурної спадщини, тому що якщо ми їздимо по громадам, то дуже багато вишиванок, рушників у нас є, багато килимів, які ми сьогодні відроджуємо, і багато такої е, потужних таких робіт, які є що показати і представити Миколаївщині.
Безумовно. Давайте трошки про поточні події. двадцять шостого вересня, буквально вчора, в Старофлотських казармах в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку. Давайте про неї. Що, хто на ній представлений і, власне, яку ідеологію закладали ви як організатори виставки?
Ну, в цьому році ми всі заходи присвячували до нашого ювілею. При обласному центрі народної творчості є народне творче об'єднання «Прибужжя», до якого війшли п'ятдесят майстрів міста Миколаєва та Миколаївської області. В двадцять шостому році Народному творчому об'єднанню «Прибужжя» вже буде п'ятдесят років. Тому ми тримаємо цих майстрів і десь які майстри виїхали за кордон. Да, на сьогоднішній день у нас тридцять п'ять майстрів потужних, які ми сьогодні маємо, які є, знаходяться в Миколаєві. Всі останні поки що за кордоном і немає можливості їм е, приїхати. Першу виставку, коли ми робили в лютому місяці, е, вони передавали роботи дистанційно. На цей раз, на превеликий жаль, вже не змогли вони взяти участь. Тому ми е, запропонували тему «Квіткова Україна», Диптих Art. Тому що чому диптих? Диптих, який об'єднує кольорову гаму. Диптих є або це дві картини, або триптих, це три картини. От, а ми, ми запропонували саме кольорову гаму. Який настрій майстрів? Це, чи це буде чорно-біла гама, чи це буде кольорова гама? І ви знаєте, е, я боялася, що в людей буде такий песимістичний настрій, подавлений настрій, і всі будуть подавати роботи більш в такій гамі, яка сьогодні мінорній.
Мінорні.
Да. Але коли ми формулювали вже цю роботу, цю експозицію, то ми побачили, що це переважають кольорова гама, це була така веселкова гама. У нас представлені тканні рушники, у нас представлені джгутові роботи, у нас живо, живопис є і квіти саме наші, ідентичні нашій Україні. Це говорить про те, що майстри сьогодні живуть тільки в мирній, бачать нашу Україну тільки мирною, квітучою, позитивною.
Е, і така виставка ніколи такої не було, тому що представлені квіти як і в декоративно-прикладному мистецтві, так і в живопису. Е, дуже представлено соломоплетіння, яке здивувало сьогодні, до речі, і наш краєзнавчий музей, тому що говорить, а де ви знайшли майстрів, оскільки ми знаємо, що вже цих майстрів дуже і практично і немає. Але у нас є, а у нас є в Березнігуватому майстриня і є майстри в, в Березанській громаді.
А де ви знайшли? Угу.
Тетяна Кравець, яка подарувала нам на сто п'ятиріччя із соломки, вона зробила великий вивіску Миколаївський обласний центр народної творчості. І саме із соломки. Всім дуже ця робота сподобалася, і всі говорять, да, у вас коли вже буде своє приміщення, то у вас вже є своя вивіска, тим паче, що зроблена вже майстрами.
Чи є зворотній зв'язок? Ну, власне, свою емоцію ви нам подали. Я розумію, що виставка відкрилась тільки <laughs> вчора, але вчора там вже були люди.
Вчора, да.
Ну, власне, як, яка реакція відвідувачів?
Ну, якщо подивитися Facebook, то на Facebook дуже багато відгуків, дуже багато слова вдячність, і саме від майстрів. І е, ми акцентували увагу більш на те, що ми організатори, тому що коли е, СМІ говорить е, про виставки, то говорять, від, виставка відбулася в краєзнавчому музеї.
Угу.
Але ніколи не говорять, хто організатори. І ми завжди, нас це боляче бере за те, що ми скільки робимо, ми організовуємо людей в області, в місті, а сказали тільки, от прийшла виставка в краєзнавчому музеї. І нам це дуже <laughs> обідно десь буває.
Значить, в репортажі, який сьогодні вийде в ефірі телекомпанії «Март», там чітко вказано, хто організатор виставки.
Тому,
Да, дійсно, і на чиєму майданчику також, це обласний краєзнавчий музей, але, власне, ми зрозуміли суть.
да, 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 да. Тому, тому дуже багато відгуків, і я вдячна нашим майстрам, і вдячна людям, які були, що да, на сьогоднішній день такі виставки потрібні.
<laughs>
І саме майстри говорять про те, що дякуємо, що ви нас згуртовуєте, що ви нас надихаєте. І у нас є можливість сьогодні працювати, зустрічатися, обмінюватися досвідом і розуміти, що ці роботи дійсно потрібні. І Миколаївщина сьогодні така культурна платформа, її живе і розвивається.
Ну і, власне, маємо, напевно, сказати, що виставка працюватиме в обласному краєзнавчому музеї до двадцятого листопада.
В музеї до, до двадцятого листопада, да.
Всі бажаючі можуть, як мінімум, відвідати обов'язково музей, ознайомитися з його експозицією і, звичайно, і, звичайно, відвідати, і, звичайно, відвідати виставку.
Обов'язково. Обов'язково. Да, там, до речі, нові, нові експозиції. Тому що ми коли монтували, до речі, свою виставку, то ми не знали, скільки нових експозицій з'явилося в краєзнавчому музеї.
Да.
Тому дійсно запрошую всіх абсолютно і на нашу виставку, і до музею. Тому що він у нас кращий краєзнавчий музей.
Добре. Однозначно. Е, ну, ми так розуміємо, що в будь-якому випадку дві тисячі двадцять четвертий рік, він фактично весь рік ювілейний.
Да.
Весь рік сто п'ятиріччя Центру народної творчості. Ну, з іншого боку, ми також знаємо, що в жовтні, ви так для себе визначилися, що в жовтні, от, власне, сто п'ять років. Як плануєте відзначати?
Ну, у нас вже всі колективи готуються. По-перше, ми хочемо всіх здивувати. Ми робимо пролог, де залучені і весь колектив обласного центру народної творчості. Ми і співаємо, і танцюємо, і за участю хореографічних колективів. Може такий, буде такий цікавий театралізований пролог. Тому у нас підготовлені відеовітання від громад. Долучилося більше двадцяти громад для відеопрезентацій і вітань своїх до Миколаївського обласного центру народної творчості. І саме три кращі громади, які набрали більше всього голосів, запропоновано всім показати на, на, саме на цьому заході ці відеовітання, тому що вони теж заслуговують поваги і для того, щоб побачили їх всі ці відеовітання. Далі ми запропонували громадам зробити таку гастроспадщину, тому що громади сьогодні кожна індивідуальна. Хтось вирощує овочі, хтось фрукти, в когось сири, в когось ковбаси, в когось там м'ясо. І відгукнулося дуже багато громад, які хотіли показати свою творчість саме майстрами, творчо подати цю гастровиставку. Тому це, думаю, буде дуже цікаво і дуже це такий рідкісний буде така, така виставка, тому що ми кожного разу, коли ми проводили фестиваль «Фольтолока», ми теж робили то карту, ми робили фруктову нашої Миколаївської області, а тепер ми говоримо про дари громади. Ну, ці дари громади, які вони будуть виставкові, ми потім плануємо передати хлопцям на передову, які в нас між Миколаєвом і Херсоном. От ми вже домовилися перед тим, що ці продукція, вона приїде до них, щоб вони теж почувствували часточку нашого ювілею і дали нам можливість провести цей, дай Боже, ювілей, щоб все було в нас добре, мирно і затишно. І по-третє, у нас, у нас ще по-четверте, це у нас ще буде обов'язково велика концертна програма за участю часточки аматорських колективів, які змогли взяти участь, тому що ви знаєте, що сьогодні теж ситуація дуже важка, і доїхати, і дозвіли отримати на приїзд на цей ювілей. Тому, кому ми запропонували, буквально невеличкий такий концерт зробити, і то люди всі відгукнулися, багато до нас пообідалися, тому що теж багато людей хотіло. Ви ж розумієте, якщо ми будемо брати всіх в концерт, то це буде три дні концерту, тому що у нас <laughs> тисячі аматорських колективів, які б хотіли би взяти участь. Тому саме такий невеличкий такий концерт ми зробимо і підготували обов'язково відзнаки від обласного центру в Таврійському розписі, такі зробили сувеніри для людей, в яких є історія за сто п'ятиріччя. Це не День працівників культури, я всім говорю, а це сто п'ятиріччя центру. Це люди, які від аматорів дійшли до директора будинку культури і продовжують займатися творчістю.
Або від аматора дійшли до начальника відділу культури і продовжують займатися. А у нас є такі, що вони і директори, вони продовжують або танцювати, або співати. І таких людей є, які з молодь, з молодості вони всі знаходяться в культурі, тому в них є своя історія. І є люди, які вже мають звання заслужених працівників культури, але ми плідно працюємо, ми, ми всі дружимо, допомагаємо один одному, тому вони будуть відзначені десь якимись подяками. Але головне, що ми це зробили в Таврійському розписі, який ви сьогодні акцентували увагу, і це вперше такі відзнаки і нагороди, які отримують наші керівники аматорських колективів.
Супер. Ну що ж, Наталія Анатоліївна, успіхів всіляких вам, успіхів всіляких людей, які поряд з вами, успіхів всіляких людям, які в громадах продовжують в цей непростий час отак працювати, надихатися, надихати інших. З ювілеєм вас, з ювілейним роком і з наступаючим ювілеєм, який ви плануєте відзначити. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги.
Разом до перемоги!
Дякую. Дякую.